Космічний супутник Сатурна Пан підготувала Шаповалова Поліна одинадцятого Г класу Дніпровського ліцею номер три. Пан був відкритий шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Марком Шоуолтером за фотознімками космічного апарата Voyager два. Свою назву супутник отримав на честь давньогрецького бога Пана, покровителя лісів, полів та пастухів. Пан обертається навколо Сатурна на відстані близько ста тридцяти трьох тисяч п'ятсот вісімдесят чотири кілометри. Він є найближчим до Сатурна супутником, що знаходиться всередині кільця Енке. Пан має неправильну форму, його розміри становлять приблизно тридцять п'ять на тридцять п'ять на двадцять три кілометра. Середня густина Пана дуже низька, що свідчить про його пористу структуру. Поверхня Пана вкрита кратерами, що свідчить про його давній вік. На поверхні супутника також спостерігаються світлі ділянки, які можуть бути пов'язані з наявністю льоду. Пан відіграє важливу роль у формуванні кілець Сатурна. Своїм гравітаційним впливом він створює проміжок Енке в кільці А. Цікаві факти. Пан є найменшим з відомих супутників Сатурна, що знаходиться всередині його кілець. Через свою форму Пана іноді називають пельменем. Пан обертається навколо Сатурна синхронно, тобто його період обертання навколо планети збігається з періодом обертання навколо своєї осі. Дякую за увагу!